Это же вам не лезгинка, а твист. Показываю все сначала.
Ми й сьогодні не усвідомлюємо повною мірою масштабів та небезпеки всесвітньої кризи надвиробництва для капіталістичного ладу. Але давайте хоча б зараз, після століття, спробуємо оцінити всю руйнівну силу того, що відбувалося тоді, і ті наслідки, які ці події мали для майбутніх років. Виявляється, комунізм, він не настає. Він обвалюється на голови, що живуть за капіталізму. Якими б не були розумні люди того часу, вони не змогли це передбачити. Вони цього не передбачали. Люди не очікували, що це станеться так швидко, так непомітно та криваво. Реальному наступу комунізму не передувала тривала класова боротьба пролетаріату зі світовим капіталізмом.
Теперь понимаешь? Теперь понимаешь.
"Капітал" Карла Маркса виявився книгою помилок. Пролетаріату не довелося відбирати владу у капіталістів та чесно ділити награбоване. Люди прогавили пришестя комунізму і постраждали при цьому всі. Незважаючи на їхню класову приналежність. Те, що сталося, люди не прийняли як суспільство загального благоденства. Люди назвали достаток, принесений комунізмом, кризою надвиробництва, а наслідки цієї кризи назвали Великою депресією. І замість того, щоб насолодитися загальним достатком, люди почали боротися з комунізмом. Боротьба була тривалою, тяжкою і кровопролитною, як усяка битва людей з об'єктивною реальністю. Тут слід розуміти різницю між достатком, яке людина не могла з'їсти, і достатком, яке людина не могла купити. Але також слід розуміти різницю між взаємовідносинами людини і достатком. Якщо навколо людини багато їжі, яку вона фізично чи фізіологічно не може вжити за призначенням, це фізична надмірність. А от якщо людина голодує за достатньої кількості їжі через те, що вона не може цю їжу купити, це питання соціально-економічної системи держави, в якій ця людина живе. Про це й говоритимемо далі. Перевиробництво товарів та послуг, що виникло за рахунок приголомшливого зростання продуктивності людської праці, багаторазово посиленого застосуванням різноманітних машин та технологій, було об'єктивним процесом. Інакше бути не могло. Людина, озброєна трактором, могла зробити і реально виробляла за одиницю часу набагато більше корисної роботи, ніж людина, озброєна конем. Звичайно, працівник на тракторі виробляв набагато більше продукції, ніж у колишні часи на коні. Якщо людині вистачало продукції, виробленої на кінській тязі, для себе і свого сімейства, то, працюючи на тракторі, він міг прогодувати не тільки себе і свою сім'ю, він міг нагодувати ще кілька сімей у найближчому окрузі. Іншими словами, кожен фермер, купуючи собі трактор, сіяв безробіття у колі собі подібних через те, що він виробляв сільськогосподарської продукції більше, ця продукція була дешевшою та кращою, виробленою, ніж іншими. І, що важливо, з трактором виробник ставав більш маневреним у власному виробництві. Трактор, що стоїть у гаражі, не треба було годувати, напувати і прибирати за ним гній. Про те, що було далі, я розповім у наступній серії цього відео. Якщо вас зацікавила тема цього матеріалу, посилання на повний текст фільму із вказівками на першоджерела ви знайдете в першому коментарі до цього фільму. Не забувайте ставити уподобання і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити щось цікаве чи нове.